У радянські часи за одну копійку можна було придбати цілу пачку сірників. Тепер вони подорожчали у тридцять разів. Найдешевший товар, який можна придбати, наприклад, у такому супермаркеті, це пакетик для покупок. Коштує сорок копійок. Водії маршруток вже звикли, що їхню здачу одиничками чи двієчками або не беруть, або викидають. Для людей тепер це не гроші.
Вообще-то ну, гроши, ну, <laughs> я не знаю, люди, наверное, сами их выбрасывают. Засевают, <laughs> чтобы деньги водились.
Пять копеек, конечно, все берут. Копейку, две не все люди берут.
Так само відмовляються брати найдрібніші гроші більшість покупців у крамницях, аптеках і навіть на базарі.
А що копійками не давати?
Та ну куди їх?
Це даєш здачу, так, хто куди, хто викидає, хто не бере. Що за копійку? Нічого не купиш. Вона практично вообще вже недієспособна.
Когда беру, когда нет, как когда. Чому? А что на их купишь?
В більшості залишають пожилі люди, одну-дві копійки, більше не лишають. А молоді люди стараються забрати гроші. Всі.
В основном не забираю. Не знаю. Не знаю, ну вроде она такая мелкая и только будет валяться в кармане.
А от у деяких магазинах монети номіналом одну чи дві копійки узагалі не приймають.
Они ничего не стоят, а собирать их нет просто смысла. Если я должна принять у покупателя пять копеек, я должна положить своих пять копеек, так как я сдачу не смогу сда- дать сдачу эти, этой монетой.
Найменша монета Швеції, яка на сьогодні виводиться з обігу, але її вартість п'ятдесят п'ять копійок українських. Якщо шведи вивели вже з обігу з першого січня оцю монету, то чому ми повинні монету, яка в п'ятдесят разів менше по вартості, залишати в обігу? Другий момент.
Нумізмат Володимир Левченко – один із тих, хто запроваджував в Україні нову валюту у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вже тоді він рекомендував не лише не вводити одну та дві копійки, а й узагалі найменшою монетою зробити двадцять, а то й п'ятдесят копійок. Інша дрібнота невигідна державі насамперед економічно.
Вони неправильно.
За випуск однієї копійки нині треба викласти шістнадцять.
Ну, це стоїть два рази повисити поверхня випуку. Два десятки країн уже використовують євровалюту, і найменше буде євроцент вартувати дванадцять копійок, то в нас є сенс провести грошову реформу один до десяти. Тоді буде орієнтовно наша одна копійка вартувати одному центу.
На думку експерта, вилучити з обігу одну та дві копійки мали автоматично, коли вводили двісті та п'ятсот гривень. У Нацбанку про відмову від дрібних монет заговорили тільки тепер. Їхні дослідження показали, дев'яносто три відсотки українців вважають одну та дві копійки зайвими, шістдесят відсотків не беруть їх у здачу.
То это не Национальный банк, который изымает, это Верховный Совет, который принимает закон.
И если соответствующее есть э, предоставление от правительства Верховному Совету, значит, тогда будет принят закон. И, очевидно, процент э, респондентов, опрошенных э, по изъятию, очевидно, не был достаточно серьезным, на котором существует он сегодня. То есть девяносто, больше девяноста трёх процентов респондентов социологического исследования подтвердили о возможности изъятия.
Вот здесь более трех тысяч штук. Копейка, рубль бережет, поэтому я собираю. И из копеек получается валюта и сдаю.
Пенсіонерка Ніна Микитівна знає ціну грошам. Каже, в дитинстві знаходила три копійки і одразу бігла до магазину міняти на бублик. До дитячого хобі економіст із вищою освітою повернулася знову. Лише торік назбирала тринадцять тисяч монет номіналом по одній-дві копійки лише на вулиці за допомогою магніта. Якщо копійки вилучать із обігу, засмутиться.
Я, например, люблю копейки. И вообще я, лю-, я не хочу даже на, на них говорить мелочь. Это трудовая копейка. Здесь затрачен труд. Люди выбрасывают, но люди забывают, что это пот, кровь, труд. Но печально, грустно, что наши монеты обесценились.
Роман Сухан, Василь Мартищенко, Владислав Калінін. Час підсумки.